Коломийська громада посіла перше командне місце на чемпіонаті області з класичного пауерліфтингу серед чоловіків та жінок. Відзначилися і окремі спортсмени. Проходили змагання у спортивному комплексі «Локомотив». Більше у сюжеті. Чемпіонат області з класичного пауерліфтингу серед чоловіків та жінок проходив у Коломиї 28-29 вересня. Місцеві спортсмени показали відмінні результати. Зокрема, серед чоловіків у ваговій категорії до 74 кілограмів перше місце зайняв майстер спорту України Ростислав Баб'юк. До 83 кілограмів перше місце посів Микола Вікоброда, третє місце – Любомир Слободян. До 105 кілограмів друге місце посів майстер спорту України Дмитро Хайнус, вперше виконавши норматив майстра спорту України міжнародного класу. У категорії понад 120 кілограмів чемпіоном області став майстер спорту України міжнародного класу Віктор Голіней. Серед жінок у ваговій категорії до 63 кілограмів перше місце зайняла майстриня спорту України міжнародного класу Уляна Лютник. Друге місце посіла Анжеліка Лукінчук. У категорії понад 84 кілограми чемпіонкою стала майстриня спорту України Вікторія Костюк. Командні місця розподілились так. Перше місце – Коломийська територіальна громада, друге місце – Івано-Франківська територіальна громада, третє місце – Отинійська територіальна громада. За підсумками цих змагань буде сформована збірна Івано-Франківської області, яка прийматиме участь в чемпіонаті України. Відбудеться змагання 10-17 грудня цього року в спортивному комплексі «Локомотив» міста Коломиї.